Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот сімнадцята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони мали чим нищити тих ворогів. І, до речі, про чим. Чим же закінчився український контрнаступ, розказав Валерій Залужний. Каже, за підручниками НАТО і за розрахунками контрнаступу чотирьох місяців мало би вистачити для того, щоб ми дійшли до Криму. Так чому ж ми не там? Ну, по-перше, ми досягли рівня технологій, який ставить нас і ворога у глухий кут. В Авдіївці на екранах наших моніторів, коли я був там, каже Залужний, ми бачили, як палають сто сорок російських машин, знищених протягом чотирьох годин. Ми бачимо все, що робить ворог, і він бачить все, що робимо ми. Для того, щоб ми могли вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове. Зброї, яку постачає Захід, було би достатньо для підтримки України у війні, але недостатньо, щоб дозволити нам перемогти. Цю війну не можна виграти зброєю минулого покоління і застарілими методами. І наразі у нас достатньо солдатів, так, але нам потрібно шукати нові рішення для якнайшвидшої перемоги. Тому що рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для того, щоб воювати. І наразі війська Р Ф готуються до нової хвилі наземних атак на позиції Збройних сил України біля Авдіївки. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Нинішня ситуація там свідчення ширшої неспроможності російського генштабу передати своїм силам уроки, засвоєні під час попередніх невдалих наступів на Україну. І аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що є разюча відмінність того, як військове керівництво Р Ф програє у плані оцінювання, засвоєння викликів війни і реагування на них. І того, як це робить головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Та й, до речі, винищувачі еф шістнадцять вже менш корисні, оскільки Росія вдосконалила свою П П О. Про це головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний написав у статті для видання The Economist. І різного роду затримки з наданням нам західних винищувачів дали змогу Росії перегрупуватися і зміцнити свою протиповітряну оборону. Так само, як і затримки з постачанням ракетних комплексів дальньої дії і танків. Ці системи були найбільш актуальними для нас минулого року, але вони з'явилися тільки цьогоріч. Зі слів генерала, нині експериментальна версія російської ракетної системи П П О С чотириста може досягати меж міста Дніпра. Така ж доля наразі і у безпілотників «Байрактар», які практично не використовуються на фронті, на відміну від початку повномасштабної війни, коли «Байрактар» був зіркою інформаційного поля. Цього року про турецький безпілотник майже нічого не чути. Офіцер головного управління розвідки Володимир Валюх заявив, що безпілотники «Байрактар» втратили свою колишню ефективність на фронті і їх майже не використовують, бо росіяни поліпшили знову ж таки свою систему П П О і радіоелектронної боротьби, тому наближатися до позиції окупантів цьому безпілотнику тепер небезпечно.
І щоби два рази не вставати, провідні республіканці-конгресмени закликали президента США передати Україні ракети «Атакамс» більшої дальності для ураження цілей у Криму. У своєму відкритому листі на ім'я президента Байдена вони пишуть: очевидно, час передавати далекобійні «Атакамси». І ціна нездатності зробити це не тільки загрожує глухим кутом на полі бою і подальшим затягуванням цієї війни, але також загрожує подальшою глобальною нестабільністю, оскільки росіяни проводять операції впливу по всьому світу. І той такий економіст, до речі, пише, що тридцятого жовтня Україна вперше завдала удару по Криму поставленими Сполученими Штатами ракетами великої дальності «Атакамс». Офіційних підтверджень цьому поки що немає, як і подробиць. Однак тридцятого жовтня дійсно в різних куточках окупованого Криму неодноразово лунали потужні вибухи. ЗМІ повідомляли про пошкодження С триста росіян під Саками. І крім цього є припущення, що міг статися приліт по аеродрому у Новофедорівці. Таким чином, на далекобійних ракетах і силі духу наших Збройних сил України ми і тримаємося. Ворог намагається наступати наразі на Вугледарському напрямі. Про це говорив і президент Зеленський, і каже, що наші воїни зупинили рашистів, завдавши їм тяжких втрат. Десятки одиниць техніки також знищено і багато вбитих та поранених мають окупанти. Також тривають оборонні дії в Авдіївці та наші наступальні операції на півдні. Тож, скоріш за все, військовий стан і загальну мобілізацію в Україні продовжать. Швидше за все, знову на дев'яносто днів з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Таку думку, принаймні, висловлюють наші народні обранці. І відповідну ухвалу незабаром винесуть на розгляд до парламенту. Це буде вже дев'яте продовження воєнного стану в Україні. А ще Україна посилено готується до ударів по енергетиці. Про це пише видання Financial Times. Невеликі підстанції в Україні захистили стінами з бетонних блоків, а також габіонами та циліндричними клітками, наповненими камінням та піском. Це щонайменше рятує, рятує від падіння уламків елементи інфраструктури, які не потребують вентиляції, перенесли під землю. А за кордоном зберігають запасні частини для ремонту підстанцій та трансформаторів. Видання зазначає, що російські атаки ракетами і дронами за останні тижні все частіше націлені на енергетичну інфраструктуру. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!